Ну а Владимир Путін не на жарт, його злякали, не на жарт злякався він після подій на Брянщині. Сьогодні кремлівський диктатор збирає екстрене засідання Ради безпеки Росії. Про це повідомив речник Путіна Пєсков. Нарада традиційно пройде в закритому режимі. Окрім того, через проникнення так званої ДРГ бункерний скасував робочу поїздку на Північний Кавказ. При цьому Путін боїться внутрішнього заколоту партизан і озброєного протистояння режиму всередині країни. Про це в нашому ефірі заявив екс-депутат Держдуми Ілля Пономарьов.
Путін взагалі він дуже обережно ставиться до терористичних нападів, там до якогось там справжнього руху опору. Для нього там те, що там роблять там певні наші там ліберали, це не є небезпекою. А ось озброєний протест це таким є. І тому вони і реагували і на випадок з Дугіни, і на усі партизанські події, які відбуваються. Але партизанські події, вони трохи меншого масштабу, тому що це там з залізницею, з воєнкоматами, там усім таким іншим. Але ось тут зараз, ну, це справжня військова операція, перша такого типу. І тому, звичайно, вони стурбовані.